На Хмельниччині шістдесятичотирьох жінка випала на ходу з маршрутки. Внаслідок падіння жінка отримала важку черепно-мозкову травму. Її госпіталізували до реанімації. Водій маршрутки запевняє, що жінка травмувалася з власної необережності. На місці інциденту перебуває наша журналістка Тетяна Сивоконь. Тетяно, вітаю вас, вам слово.
Вітаю, колего. Дійсно, ми знаходимося на території Шепетівського відділу поліції. Саме тут знаходиться та сама злощасна маршрутка. Подивіться, будь ласка, цьому автомобілі «Газель» двадцять років. Виявляється, що він здійснював маршрут, перевозив пасажирів. Тут всього тринадцять посадочних місць для пасажирів. Жінка, очевидно, випала саме тому, що вона стояла. Наразі правоохоронці всі обставини вивчають, але кажуть, що в автобусі було перевантаження, тобто були стоячі пасажири. Автобус рухався від зупинки і їхав за маршрутком. У цей час двері відчинилися, і жінка впала просто на дорогу. На щастя, зустрічних автомобілів не було, проте жінка отримала надважку черепно-мозкову травму. У лікарні вона наразі у реанімації, без свідомості, у стані коми. У неї величезна гематома, і наразі лікарі борються за її життя. Варто зазначити, що ми вже встановили, що водій цієї маршрутки дійсно здійснював пасажирське перевезення, проте не мав їхати цим маршрутом. На місці працюють на сьогоднішній день вже провадження за двісті вісімдесят шостою статтею Кримінального кодексу України, частина перша, а також вже на місці працюють працівники Укртрансбезпеки. Наразі ми поговоримо з паном Сергієм. Пане Сергію, скажіть, будь ласка, що вже вам вдалося встановити по цьому, по цій ситуації?
На даний час вдалося встановити, що транспортний засіб належить приватному підприємцю та використовується ним в провадженні господарської діяльності. Даний маршрут номер дев'ять міста Шепетівка повинен обслуговуватися ПАТ Шепетівське А Т П, яке чомусь передало виконання перевезень на даному маршруту іншому перевізнику.
Тобто мав бути зовсім інший автомобіль?
Звичайно, мав виконуватися не те, що інший автомобіль, а інший перевізник мав виконувати дане перевезення.
А чи були у вас зауваження раніше до цих перевізників і до А Т П, і до цього приватного перевізника?
На жаль, вже і раніше були зауваження як до Шепетівського А Т П, так і до приватного перевізника, який по факту виконував перевезення. Неодноразово фіксувалися порушення. Нещодавно було проведено перевірку транспортних засобів при виїзді на лінію. Було виявлено масу порушення, в першу чергу це в частині технічного, неналежного технічного стану транспортних засобів. Перед нещодавно відбувався конкурс, до речі, в місті Шепетівка, де було, скажімо так, з наявними порушеннями допущено даного перевізника, а саме Шепетівське А Т П, до участі у конкурсі.
Тобто наразі працівники Укртрансбезпеки будуть проводити власне розслідування, але я вже знаю, що вони не радили міській раді допускати цих перевізників на маршрути. Всі подробиці ми, звичайно, будемо встановлювати. Наразі ми поїдемо до лікарні, аби дізнатися, який стан потерпілої, і будемо обов'язково слідкувати за цією ситуацією. Тетяна Сивоконь, Філіп Гаврилюк з Хмельниччини.
Дякуємо, Тетяно, вам. Це була наш кореспондент Тетяна Сивоконь з Шепетівки, де стався інцидент з жінкою, яка випала на ходу з маршрутного таксі.